Добрий день, малята! Це Іванка. Вона збирається на свято вишиванки. Малята, допоможемо їй вдягнутися до свята. Дітки, скажіть, яку спідничку треба одягнути Іванці на свято? Вишивану чи джинсову? Правильно, вишивану спідничку. Дітки, скажіть, а Іванці на свято одягнути футболку чи вишиванку? Так, звісно, вишиванку. Малята, а на голову що вдягнути Іванці? Панаму чи віночок? Так, віночок. Дітки, а що ще треба одягнути Іванці? Так, звісно, фартух. Іванка готова йти на свято і дякую всім за допомогу. До побачення, малята!